Два пульта цікавих, від чого не знаю, MotorGuide. Доволі якісні, американські, не китайські. Один швидко садить батарейки, другий не вмикається. Герметизований по периметру гарно. Батарейки вже тут висаджені в ноль. Цинк карбон Battery. Таких навіть не бачив, десь, напевно, теж з тих їхніх Америк. Конструкція пульта цікава. Трьохвольтове живлення, тут перемичка. Радіомодуль, ось антена на платі. Дві мікросхеми і, напевно, процесор. Є роз'єм для програмування, навіть нема світлодіода. Плівкова клавіатура. Слідів води в тому, що садить, немає. Відповідно, треба буде глянути споживання, можливо, якийсь перетворювач підбирає. Але перетворювачів тут явно я не бачу. Принаймні дроселів не видно, тому поки що сказати тяжко. Той, що не працює, слідів води не видно явно, але якщо придивитися, то можна побачити розводи на платі і видно, що ось тут один пістон відгнив, тут доріжка від батарейки друга. Очевидно, тут таки була корозія. Чи його мили і тому не видно, чи щось інше, сказати важко. Тут принаймні є з чим працювати. Трупа попробуємо живити. А що робити з тим, що садить батарейки, це вже питання складніше. Дрібногляд дуже гарно показує такі проблеми. Ось видно, пістон прогнив наскрізь. Таке враження, що плату вже чистили, шкрабали. Але це помогло мало, бо власне таких речей поопускали і не помітили, або воно собі догнило. Ця доріжка теж під питанням, бо виглядає вона доволі несвіжо. Відповідно, буду мити повторно, зачищати, а тоді пропаювати і відновлювати пістони. Можливо, і запрацює. Відновити доріжку не складно, коли є прямі руки і мікроскоп. Найскладніше зробити так, щоб після відновлення ось тут на кнопці воно було максимально пласким і щоб металева накладка кнопки не коротила. Зробив практично в ноль, там може якась одна десятка. Припій попав в пістон, сам пістон не гнилий. Всередині бачу на просвіт, що йдуть дорожки десь інакше. Чи було це єдиною проблемою, чи ні, не знаю. Вимив, попропаював, позалуджував доріжки. Більше нічого обірваного не бачу. Відповідно, залишається ставити до пристрою і перевіряти, пробувати, чи працює. Ще залишилось наклеїти кнопки. І що я бачу після миття плати і відновлення дорожок? Той пульт, що не працював, Споживати почав одну десяту міліампера і при нажиманні на кнопку підскакує до двадцяти трьох і потім падає знов до нуль цілих одної міліампера. Той же пульт, що працює, але висаджує батарейки, в ньому нічого явного не бачу, і він споживає постійно чотирнадцять міліампер, а при нажиманні кнопки підростає до двадцяти трьох. При відпусканні кнопки падає до чотирнадцяти, тобто в нього є споживання, і я поки що не можу зрозуміти, звідки і яке. Єдина зацепка в мене — це транзистор к'ю один, він є П-канальний, по ідеї. І тестером я його на цьому пульті відкрити можу, а на цьому він не відкривається, не реагує, але він не є пробитим. Тому поки що не знаю. Зрозуміти, що куди йде, тут практично неможливо, тому що багатослойна плата ще й з екранами всередині в товщині. Дофіга дрібного, опізнавати важко, тому якби попробую підкинути транзистор, а далі повезе, не повезе. Може й зможу показати. Ось чотирнадцять і два міліампера споживає постійно. Це той, що садить батарейки. двадцять три і два при нажиманні кнопки і чотирнадцять і два повертається при відключенні. Такий струм знайти навіть тепловізором буде дуже важко або й неможливо. Е, транзистор, який мені видався транзистором, е, П-канальним, по маркуванню теоретично виглядає як річтековський супервізор живлення. Тобто при просіданні чи збоях живлення він би мав ресетнути. І по розпіновці так виходить. Одна нога десь пішла на процесор, друга на шестилапку, а приходить на нього плюс і мінус живлення. Я трохи розгублений, що з тим робити не знаю. Чому він спрацьовує транзистор на попередньому пульті, який не працював взагалі і на вигляд зараз працює добре, незрозуміло. Д дев'ять не дзвониться в обі сторони на двох пультах. Тут, власне, якби дзвоняться по-різному. Як воно, чому воно, поки що, на жаль, не зрозуміло. Навіть якщо це проблема в супервізорі живлення, я просто не знайду його, щоб поміняти. Як інакше тут організувати ресет, я не знаю. Напевно, цей пульт залишиться без ремонту. Відкритим залишилося для мене лише питання, від чого ж той пульт. Воно є американське, від якогось мотору, від якого не зрозуміло. Кнопок не так, щоб багато. Кнопка з вентилятором, плюс вправо-вліво, якір. Вперед, напевно, на всі гроші. Запис, відтворення, пам'ять. Панель приборів або заданий параметр якийсь, тяжко сказати. Не знаю, не бачив. Враховуючи, що є якір, думаю, що це може від якоїсь лодки. Типу радіоприкормочної, як ми там колись по посиланню можна глянути, бачили, або щось схоже, просто модніше. Може, хтось знає, то в коментарях розкажіть.
Asus втомився. Щось модне, а це чотириста. чотири на чотири повний привід, Dual Band гігабітний. Крутезна штука. Навіть казали, що якусь прошивку ставили на нього модну. Ще таких в руках не тримав. Раз, два, три, чотири виходи на антенну. Це очевидно. Не, не очевидно, нічого тут не очевидно. Хотів сказати, що два радіомодуля, але точно бачу, що ні. Високочастотні виходи тут і, відповідно, мабуть, ось ці два високочастотні модулі, а тут процесор або щось інше. Купа контрольних точок, а електролітів практично немає. Одна кераміка, пару конденсаторів, які перевірювали, навряд чи в них проблема. Скільки живу, такої моднячої штуки ще не бачив. Екранування по центру, значить, центральний процесор, мабуть, тут. Так, ось видно, ось процесор, тут якийсь другий чіпсет, і тут ось дві мікросхеми, що стоять з протилежного боку. Крута штука. Ага, і з пермалою, ось дивіться, якась накладка. Чи це не пермалой? Ну то щось таке метал, не метал, не знаю, що це є, але це йде як магнітний екран, по-моєму. Що вони тут екранують, я не знаю, над кнопкою свіч. Конденсатори як нові, домахатися нема до чого. Від іншого блока живлення поведінка не міняється. А саме він запускається, видає ай пі-адресу і періодично ребутиться. Чого він так робить, зрозуміти поки що неможливо. Бавитися тим не хотів, тому віддали мені на деталі. Перед тим, як відправити його в світ металобрухту, давайте подивимось на нього зблизька. Під першим екраном в нас є бродбондівський чіп. І це, очевидно, свіч гігабайтовий, тому що лінії ось ідуть на порти Ethernet, і він має свою пам'ять, напевно, оперативну рамку. Гігабітний свіч тут живе. Тут, до речі, якраз він, по-моєму, і виглядає потемнівшим. Тобто він той гігабіт так крутив, що аж зіпрів. Під великим екраном в нас купа всього різного, і я так бачу, що основна частина радіовузла саме тут. Ось раз, два, три, чотири мікросхеми. Це, напевно, підсилювачі. Далі чіпсет, гарно видно високочастотні технології, як дорожки прокладені. Це, по суті, імітація коаксіалу. На високих частотах струм передається не по провіднику, а по полю довкола нього. І якраз центральний провідник і екранування організовують місце для цього поля. Це, очевидно, центральний процесор.
Що це за бренд? Quantena. Навіть не чув про такого. Мікросхема пам'яті, напевно, теж озушка. І рілтековський теж свіч. Тому що ось він пішов на крайні порти, і це може якраз... А ні, ось є вхід. WAN-порт ось тут. WAN-порт заходить сюди. І більшість портів обслуговуються цим чіпсетом. А раз, два, три, чотири лінії. Це, напевно, один порт всього-навсього заходить сюди. Чому так, не знаю. Мабуть, той пристрій має якісь свої таємниці. І останній екран, останнє екранування, котре не хоче відкриватися. Оба, що ми тут маємо? Таке враження, що ця деталь була паяна, але це не точно. Теж є три якихось підсилювача, а як ж воно тут розподілено? Вихід через фільтр напряму, а ці йдуть в дві сторони свічі. Це, напевно, прийом і передача рознесені. Тобто функції прийому і передачі виконують окремі мікросхеми, але це не точно. Як з радіатором, радіатор тільки на основній мікросхемі. Дещо мені сказати трохи тяжко, вгадувати не приходиться. Зроблено цікаво, і основне, я не бачу його фляжки, де живе його прошивка. Чи то вже є ем ем цешка, і в ній є і оперативка, і основна пам'ять. Тяжко сказати. Бавитись я з тим не буду, паяти, пропаювати, пристрій старий. Тому просто проважаємо в світ металобрухту, дякуємо йому за екскурсію в свій внутрішній світ і на тому крапка.